Одна лиш фраза, але яка дивовижна сила, яке безмежжя почуттів, мрій і дум, яка глибина змісту і суті цього сокровенного таїнства закладені в ній. Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються великою радістю, якимось особливим настроєм. Свято народження Сина Божого від віку зустрічає увесь християнський світ. Такої святковості і веселості, як на Різдво Христове, не знає жодне свято. Це мир і спокій кожної родини. Це чарівна казка старовини. Це та вечорова зоря, яка ще довго буде світити нам у майбутньому. Це голос предків, що знову і знову оживає і відроджується в наших душах. Кожна церква у нашій милій Україні підносить до Бога щиру молитву, палку любов у цей неповторний щасливий час. Час Різдва Христового. Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина. Начебто сьогодні зірка знов зійшла в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову, як нова. І гірська печера у тумані літ відкриває двері нам у новий світ.
Рік пройшов так швидко і непомітно, знову ми святкуємо Різдво.
Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі клоніться Господу землі.
Мешканці міста, любі наші дітки, ми щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. У це світле свято бажаємо усім вам миру і спокою, в кожному домі, добра, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів у всіх починаннях, радості, міцного здоров'я і всіх благ.
Під Новий рік співають заметілі, кружляє білий сніг. Під Новий рік зникають будні сірі, приходять друзі на поріг. Під рік новий дарують подарунки, мороз малює дивні візерунки, танцюють до зорі, великі і малі. Біла зима, смутку нема, щиро прийміть побажання, щоби у вас все було гаразд, миру усім і кохання.
Хто був добрим, не сварився, гарно вчився, чемним був і був слухняним, подарунок враз дістане. Доброго дня вам, дітки! Добрий день вам, дорослі, з святом вас всіх! Бажаю вам мирного неба, радості в цей світлий і гарний День.
Святий Миколаю, діти нашого міста готувалися до зустрічі з тобою. Вони приготували тобі та твоїм помічникам гарні приємності. Вони у нас дуже талановиті, уже талановиті виступали, а ще таких ми запрошуємо на нашу сцену. Тож любуйся нашими гарними дітками.
Тихо, тихо блищить сніжок, посміхається місяць жовтий, грає він золотий ріжок, і виблискують зорі шовком. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща пора в Україні. Білосніжна зима, вишиванці сама, сніжно-білі з небом синім. Білосніжна зима, білосніжна зима, це найкраща пора в Україні. Білосніжна зима, вишиванці сама, сніжно-білі з небом синім.
Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили.
Мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. Ой, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий, ще не знаний точно, чи стане сила до кінця дійти. О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас всіх посеред хаосу. Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Я мудрий цар великої держави, держу народ в покорі і обмані, обожнюю володаря народу, живе у рабстві добре, без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мулює мені одна біда, дитину, волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднати. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сили всі нечисті.
Війну програли, бо зброю розікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
Бери нових.
Втекли всі за кордон, лишилися старі та інваліди, та ще й неадекватні індивіди.
А що сусід наш східний імператор дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав сім фур лапші та ще медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану, так швидше ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою, я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати.
Нині ся з'явила дивна новина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Бог приносить нам мир і радість. І хоче, щоб ми колядували і раділи. Ми сьогодні повинні колядувати. З багатьох причин. Найперше тому, що ми повинні колядувати за себе і за тих, хто є на фронті. Повинні колядувати за себе і за тих, хто є в полоні, за наших військових, наших священників, наших мирних громадян, які перебувають в полоні. Вони просять нас: колядуйте. Нехай ця коляда стане для нас молитвою. Нехай ця молитва коляда переможе будь-яке зло. Нехай будь-яке зло падає перед нашими ногами. Цього ми вам щиро бажаємо. Христос рождається!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить калюжі діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдати. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони
Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслях на сіні народилося нині дитя. Прославляймо малятка Христа! Україна колядує, Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нехай кожна людина знайде те, що так довго шукала, а рідні люди нехай дарують вам тільки радість. Нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть поруч завжди із вами, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки. З прийдешнім Новим роком!
З Різдвом Христовим, дорога Новодністровська громада!